Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Хлопчики та дівчатка, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми будемо складати розповідь про лісову тварину. А хто це? Спробуйте відгадати загадку. Ця панянка золота має довгого хвоста. Вовка братика сестричка. Знають всі, що це лисичка. Так, це лисичка. Вона живе в лісі, дуже хитра та швидка. Спробуємо скласти розповідь про лисичку за допомогою таблиці схеми. Розгляньте її, будь ласка, уважно. Послухайте, яку розповідь за таблицею схемою склала я. Лисиця живе у лісі. Вона середнього розміру. У неї є вушка, схожі на трикутник, пухнастий довгий хвіст. Мордочка в неї гостра. Та має лисичка чотири лапки. Хутро у лисиці рудого кольору, дуже тепле. Дитинчата називаються лисенята. Лисиця – хижак. Вона полює на зайців, мишей, пташок. Може вкрасти у людей курочку, качечку. Лисиця хитра та швидка. Тепер опишіть ведмедика самостійно за таблицею схемою. Діти, пропоную вам прогулятися по зимовому лісу та будемо промовляти чистомовки про диких тварин. Ки, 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 в лісі бігають вовки. Ці, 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 заховалися зайці. Ки, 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 по деревах стрибають білки. Аси, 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 робить білочка запаси. Ки, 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 сплять в листочках їжаки. Ан, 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 в лісі бігає дикий кабан. Си, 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 їсти хочуть лиси. Ді, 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 тихо сплять ведмеді. А ви, малята, повторіть дома самостійно. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!